Вітаю вас! Урок номер сорок три. Тема уроку – знаходження числа за його дробом. На практиці часто доводиться розв'язувати обернену задачу, тобто знаходити число, знаючи, що деяке число становить його частину. Такі задачі називаються задачами на знаходження числа за його дробом. Задача номер один. Площа території Норвегії триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів квадратних, що становить шістнадцять двадцять п'ятих площі території України. Яка площа території України? Такі задачі можна розв'язувати і арифметичним, і алгебраїчним способами. Пропоную вам розв'язати цю задачу арифметичним способом. Перше. Скільки кілометрів становить одна шістнадцята площі території Норвегії? Для цього потрібно триста вісімдесят чотири тисячі поділити на шістнадцять. При діленні дістанемо двадцять чотири тисячі кілометрів квадратних. Друге. Скільки кілометрів квадратних становить двадцять п'ять таких частин? Для цього результат першої дії потрібно помножити на двадцять п'ять. При множенні отримаємо шістсот тисяч кілометрів квадратних. Отже, площа території України шістсот тисяч кілометрів квадратних. Відповідь шістсот тисяч кілометрів квадратних. Зверніть, будь ласка, увагу. В першій дії дане число ми ділили на шістнадцять, а шістнадцять – це чисельник даного дробу. В другій дії множили на двадцять п'ять отриманий результат, а двадцять п'ять є знаменником даного дробу. Запам'ятайте правило знаходження числа за його дробом. Щоб знайти число за його дробом, треба дане число поділити на чисельник дробу і одержаний результат помножити на його знаменник. Розв'яжемо цю ж задачу алгебраїчним способом. Пропонуємо вам спочатку скорочений запис. Площа території Норвегії триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів квадратних, що за умовою задачі становить, а пишеться це через тире, шістнадцять двадцять п'ятих. Площа території України, яку потрібно знайти, приймемо її за одиницю. Ви знаєте з минулого уроку, що одиницю потрібно подати у вигляді неправильного дробу з уже існуючим в задачі знаменником. Отже, одиниця дорівнює двадцять п'ять двадцять п'ятих. Нехай х площа території України. Тоді Утвориться таке рівняння. Х поділити на двадцять п'ять дорівнює триста вісімдесят чотири тисячі поділити на шістнадцять. При діленні отримаємо двадцять чотири тисячі. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно виконати дію множення, в якій отримаємо х дорівнює шістсот, шістсот тисяч. Відповідь шістсот тисяч кілометрів квадратних. Задача номер два. Знайти число, якщо перше. Його одна третя дорівнює дванадцять. Друге. Його п'ять шостих дорівнює тридцять. Третє. Його сімнадцять четвертих дорівнює шістдесят вісім. П'яте. Вибачте, четверте. Його дві сьомих дорівнює двадцять вісім. І п'яте. Його дев'ять п'ятих дорівнює сорок п'ять. У цій вправі потрібно скористатись правилом. Пригадаємо ще раз, яке говорить, що дане число потрібно поділити на чисельник дробу і помножити на його знаменник. Отже, в першому прикладі отримаємо дванадцять поділити на один помножити на три, що дорівнює дванадцять помножити на три дорівнює тридцять шість. Друге, тридцять поділити на п'ять помножити на шість, що дорівнює. При діленні отримаємо шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. Третю вправу виконайте, будь ласка, самостійно. Четверту і п'яту роз-, все розписано і виконано дії, як потрібно зробити. Перевірте, будь ласка, чи правильно все зроблено. Задача номер три. Чому дорівнює довжина відрізка А Б, якщо перше, одна друга його довжини дорівнює п'ять сантиметрів. Друге, п'ять сьомих його довжини дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. І третє, чотири третіх його довжини дорівнює двадцять чотири сантиметри. Довжини відрізка А Б у всіх випадках потрібно знайти, також користуючись правилом, яке ми опрацювали на уроці. Тобто, перше, А Б дорівнює п'ять поділити на один помножити на два, що дорівнює п'ять помножити на два дорівнює десять сантиметрів. Друге, А Б дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять помножити на сім, що дорівнює три помножити на сім дорівнює двадцять один сантиметр. У третьому випадку записано, як потрібно знайти довжину відрізка А Б. Перевірте, будь ласка, чи правильно це зроблено. І довжину відрізка А Б знайдіть, будь ласка, самостійно.
Задача номер чотири. На екскурсію до Львова зібралося двадцять чотири учні, що становлять чотири п'ятих усього класу. Скільки учнів у класі? Користуючись опрацьованим на уроці правилом, можна розв'язувати і ось такі задачки. Для цього потрібно двадцять чотири поділити на чотири і помножити на п'ять. Отримаємо шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. Відповідь: у класі тридцять учнів. Задачу номер п'ять пропоную вам для самостійного виконання. Велосипедист подолав п'ять восьмих дороги. Яка довжина дороги, якщо він проїхав сорок кілометрів? Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!